Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам казку, яка називається «Ввічливий кролик». Потім гру «Ввічливі слова». І ще вас чекає психогімнастичні вправи. Приємного вам перегляду!
Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітало, добрий день, сказало всім. Дітки, я дуже рада всіх вас вітати. Скажіть, будь ласка, а який у вас був сьогодні настрій? Згадайте, коли ви прокинулися, що перше ви сказали своїм близьким? А що вони вам відповіли? Сьогодні ми з вами поспілкуємося про чарівні слова, які потрібно вживати всім вихованим і чемним дітям. Я вам пропоную послухати казку про ввічливого кролика. Жив собі кролик, доволі скромний та ввічливий, і одного разу досхочу, наївшись капусти та моркви на селянському городі, він уже зібрався додому. Як раптом помітив лисицю. Вона поверталася і була дуже голодна і розлючена. Кролика затремтіло серце, він дуже злякався і втік. Він помітив нору, але ще не знав, що на нього очікувала інша небезпека. У норі поселилася змія. Але кролик був вихований і знав, що без дозволу до чужої оселі входити не можна. Необхідно привітатися, подумав він, але з ким? З норою, звичайно. І, присівши на задні лапки, кролик ввічливо промовив. Здравствуй, люба нора. Дозволь мені, будь ласка, увійти. Так же зраділа змія, почувши голос кролика. Вона була хитра і хотіла його обдурити і з'їсти. І відповіла: Заходьте, заходьте. Проте кролик по голосу зразу зрозумів, з ким має справу, і відповів: Вибачте, що потурбував вас. Я зовсім забув, що на мене чекає мама. До побачення! І кинувся тікати.
Прискакав кролик до своєї нори та замислився над тим, що ввічливість нікому ніколи ще не зашкодила. Дітки, ви уважно слухали казку? Перерахуйте, будь ласка, усі ввічливі слова, які говорив у цій казці кролик. Як він привітався, коли підійшов до нори? Здравствуй, так. І що він потім сказав? Можна, будь ласка, увійти. Так, будь ласка. А коли помітив, з ким має справу, як він відповів? Вибачте, що турбую вас. І навіть перед тим, як втікти, кролик не забув попрощатися. Що він сказав? Як він попрощався? Так, до побачення. Дуже добре. Я вам пропоную пограти в гру «Ввічливим будь». Продовжте, будь ласка, речення. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок, так. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи. Привіт, правильно. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи. Так, будь ласка. Образив кого ненароком ти бач, йому не соромся сказати. Вибач. Як ідеш же, має значення сказати. Так, до побачення. Дуже добре. А що ви відчуваєте, коли до вас звертаються ввічливо? Коли вам кажуть, будь ласка, дякую, смачного? А що ви відчуваєте, коли до вас звертаються грубо, не кажуть, будь ласка? А чи можуть бути вчинки ввічливими? Я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Оціни вчинок». Ви побачите зображення, і якщо ви вважаєте, що цей вчинок неввічливий, потупотіть ніжками. А якщо вчинок ввічливий, поплескайте в долоні. Ну що, починаємо?
Кролик підготував для вас завдання і хоче перевірити, чи запам'ятали ви ввічливі слова. Які слова говорять під час зустрічі? Добрий день, доброго ранку, здрастуйте, привіт або вітаю тебе. Як треба звертатися з проханням? Прошу, будь ласка, будьте ласкаві, я вас дуже прошу. Як ми можемо дякувати? Спасибі, дякую, я вам дуже вдячний, ще раз дякую. А які слова промовляють до того, хто сідає їсти? Так, смачного. А що говорять під час прощання? До побачення, до зустрічі, на все добре або прощавай. Що говорять перед сном? Добраніч. Дуже добре, молодці. Кролик побачив, які ви всі ввічливі і як добре ви знаєте ввічливі слова. І наостанок я вам пропоную уявити, що ми маленькі зайченята. Доторкніться до ваших вушок, розітріть вушка, легенько постукайте пальчиками за вушками.
Обійми себе, ніби ховаєшся в нірку. Міцно-міцно обіймаємо себе. Робимо глибокий вдих і видих. Я буду рахувати до 3. Робимо вдих. 1, 2, 3. І тепер видих. 1, 2, 3. Опускаємо ручки. Дуже добре, молодці. Я вам бажаю гарного настрою. До зустрічі, до побачення!
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!